Багато відкритих облич. Це відразу, ну, це моє сприйняття облич, в яких, звичайно, зосереджена надія на нове життя, але нема страху, є відповідальність за от той момент, за те, що відбувається зараз. А обличчя людей більш старшого віку, вони, звичайно, такі пропитані мудрістю і таким поглядом. Вони вже через це колись проходили, вони от саме, знаєте, от, да, тут і геополітика, тут і стратегія, тут і все, що відбувалося віками на нашій такій багатостраждальній землі. Але завжди є от дівчина, яка там на одному фото є, вона дивиться, у нього такий, знаєте, скрізь час такий погляд. Вона все ж таки має надію, що ми зможемо побудувати в нашій державі країну для людей. Це такий, знаєте, багатостраждальний шлях, але у неї є в очах надія. От відкрите обличчя, надія, відповідальність за країну. Причому людей простих, які, людей, як то кажуть, які, ну, звичайні люди, які в цей непростий, дуже важкий час. Вони зробили свій вибір і зробили цей вибір заради нашого майбутнього. Я завжди згадую от ту людину, з якою була можливість зустрітися. Вона хотіла прийти в один з батальйонів територіальної оборони, вона не просила нічого, не посад, не зарплати, нічого. Було одне бажання захистити нашу державу. Людина залишила відкрите обличчя. Абсолютно, ну, такі, знаєте, нормальна людина з такими корнями, дуже такими міцними, такими нашими українськими корнями. І вона сказала прості речі. У мене є двоє діток, у мене є дім, дерево. Я повинен це все захистити. Ну, от такі враження. І це, звичайно, дуже сильна така виставка, і, звичайно, такі речі треба проводити. Це заставляє замислитися, це заставляє подивитися назад і подивитися вперед. Я дуже вдячний Ларисі Олексіївні і газеті «День» за проведення цього такого важливого. Дивіться, як багато людей. Це важливо.
Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.